Вітаю, друзі! Випікаємо паску. Сьогодні я покажу, як з доступних інгредієнтів приготувати надзвичайно пухку, ароматну, вологу пасочку. Почнемо з опари. сорок мілілітрів теплого молока змішуємо з двадцятьма грамами пресованих дріжджів. Додаємо п'ятнадцять грамів цукру, розмішуємо до розчинення дріжджів та додаємо двадцять грамів борошна. Ретельно перемішуємо. Миску накриваємо харчовою плівкою і відправляємо на тридцять хвилин в тепле місце для бродіння. Опара наша підійшла, добре вибродила. Дивіться, ось які в неї бульки. Ну, і вона опустилася. Ми можемо не чекати, щоб опара опускалася. Достатньо того, що вона збільшиться в об'ємі у п'ять разів. Продовжуємо. Нам необхідно змішати сто грамів яєць, це приблизно два яйця великих, сто шістдесят грамів цукру, сіль, четвертину чайної ложки. Я додаю дрібку куркуми для кольору. І все це ретельно перемішуємо. Можна це робити за допомогою вінчика, можна за допомогою міксера. Додаю ванільний цукор, знову ретельно перемішую. У більшу посудину додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока і сюди ж змішаємо нашу яєчну суміш. Перемішуємо і додаємо виброжену опару. Знову перемішуємо. Нагадую, що молоко повинно бути теплим, температура не вище тридцяти восьми — тридцяти семи градусів, щоб не запарилась наша опара. І також ще раз нагадаю, що яйця перед використанням обов'язково обробляємо. Будемо додавати борошно. Поступово додаємо п'ятсот грамів борошна. Борошна може піти трохи більше, все залежить від сили вашого борошна. Але борошно завжди треба брати вищого гатунку. І вмішую поступово лопаткою. Продовжую заміс руками. Я знімаю з стінок і до середини. Знову піднімаю знизу і до середини. І місити так треба достатньо довго. Десь хвилин десять-п'ятнадцять. Коли тісто добре збирається докупи і практично не липне до рук, ось навіть до моїх рукавичок, починаємо поступово додавати вершкове масло кімнатної температури по шматочку, не розігріте, розм'якшене. І вмішуємо його по частинам. Масло ми додали шістдесят п'ять грамів. І додаємо п'ятнадцять грамів олії. Ось по краю нашої мисочки. Все знову ретельно вмішуємо. Наприкінці замісу додаємо сто п'ятдесят грамів добре промитих і просушених родзинок. І вмішуємо. Ось таке тісто у нас має вийти. Еластичне. І в той же час воно достатньо слабке, але воно, дивіться, до рук не липне. І ставимо його в тепле місце для підйому приблизно на годину чи на півтори. Подивіться, як підійшло наше тісто. Ми його будемо зараз розкладати по формах. Формуємо тісто у формі кульок, ховаючи так родзинки, щоб вони у нас не були на поверхні і не підгорали. І розкладаємо підготовлені форми. Форми змащуємо попередньо олією або смальцем. Дивіться, яке тісто.
Пасочки у формах підрівнюємо по краю, щоб у них була гарна шапочка, коли піднімуться. І ставимо на розстоювання в тепле місце приблизно на одну годину. Паски підійшли у формах, ставимо їх випікати на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Готовність перевіряємо шпажкою. Пасочки випеклися, і я пропоную подивитися, яка вона всередині, ця паска. Зараз виймемо із форми, подивимося. Ось дивіться, дивіться її. Вона ще тепла, бачите, яка повітряна. Ось така пасочка у нас вийшла. Решта пасочок будемо оздоблювати. Вони чекають своєї черги. Готові паски я покрила білковою глазур'ю та декорувала квітами, виготовленими з айсингу. Паски також можна прикрашати різноманітними посипками, шоколадом, цукатами, горішками та іншим. Готуйте з задоволенням і хай вам все вдається!